Привіт, друзі! З поверненням на мій канал. Це Енергійливе, і сьогодні ми з вами будемо шукати сили та енергію у книжках. Я вибрала 7 книжок. Це Енергійливе. Так, це Енергійливе. Здебільшого ці книжки, вони про свободу, секс, стосунки, історію, психологію. Я вважаю, що бути розумною і допитливою – це сексуально. Це взагалі цікавіше жити. Ця книжка називається «Як хоче жінка». Вона також є у нас українською мовою, просто що я давно її купувала. І ця книжка, чесно кажучи, дуже сильно змінила моє сексуальне життя. Я вам раджу її прочитати, неважливо якої ви статі, чоловік ви чи жінка. Є час займатися сексом, є час вивчати про секс, тому що одно без одного не працює. Тому що якщо прийнято вважати, знаєте, що секс – це типу як велосипед. Один раз навчився крутити педалі і якось далі їдеш. А, <laughs> ніфіга! Чесно кажучи, особливо якщо ви жінка, дуже багато часу треба приділити для того, щоб зрозуміти, як отримати оргазм, як він працює, коли ти вже його отримуєш, думаєш, як це повторити. Але потім я зрозуміла, що ні, щось треба з цим робити, треба якось своє тіло досліджувати. А де то все вчитися, коли у нас вважається, що секс це, типу, воно якось, знаєте, це не обговорюється, це якось досі табуйовано, типу, <laughs> хі-хі-хі-хі, ну що це? І, власне, оця книжка одна з перших, яка стала таким, знаєте, рушійним двигуном в пізнанні свого тіла, і я почала більше задоволення отримувати від сексу, від близькості. Дуже багато цікавого розповідається про жіноче тіло, тому що мені здається, що людство набагато більше знає про космос, ніж про жіночі статеві органи, як працює клітор, як він взагалі збудований, як викликати оце задоволення у жінки. І, власне, я жінка, але багато чого я про себе не знала. Не тому що, я хер його знає чому, тому що <laughs> ця тема сексу, вона часто така досі у нас табуйована, соромицька, особливо, що стосується бажання жінки через церкву, через стигми різноманітні суспільні. Жіноче тіло часто асоціюється з соромом, жіноче бажання асоціюється з розпустою, а виходить, що все це якийсь нав'язаний бред. Наприклад, якщо чоловік бачить жінку і привабливу, він такий думає: о, клас, в нього виникає бажання, і він такий думає: let's go, let's do it. Коли жінка бачить чоловіка і в неї виникає бажання, а вона така let's do it, а потім в неї вмикається 3 ступені гальмування. І це все соціальні установки. Перше це, о Боже, що він про мене подумає, що я якась шльондра. Перший стоп. А якщо я захворію, а якщо я завагітню, о Боже, в мене не бриті ноги. Це страх, це ні. І то сексу ніколи може не виникнути. Власне, ця книжка розповідає про те, як працює наш мозок Коли нам хочеться чи не хочеться сексу, як контекст впливає на наше бажання, як розвинути в собі оцю допитливість до сексу, навіть якщо ви разом довго і здавалося вже, о Боже, ніхто нічого не хоче, ну, а можна все це змінювати. І, коротше, всім стане офігенно. Я за те, щоб всім було офігенно, тому що якщо не офігенно, то на хіба так жить? Вивчати, вивчати себе, вивчати себе, все вивчати, треба все вивчати. Так, далі ми переходимо, ми вже проговорили про голе тіло, про секс і про все, а тепер ми трошки прикриємося і поговоримо про одяг. Оця книжка – це просто офігенне, це така музейний експонат у моїй колекції, називається вона «Народний одяг» художниці, етнографа Олени Кульчицької. Дивіться, яка краса! Це книжка залипуча. Вона про... Отак от вам буде видно. Це книжка замальовки народного українського вбрання. Тобто ця художниця різними техніками замальовувала, намальовувала народний одяг західних регіонів України. Поділля, Покуття, Буковина, Гуцульщина, Бойківщина, Опілля, Волинь, Полісся, а також із етнічних українських земель, які після Другої світової війни опинилися у складі Польщі чи Чехословаччини. І це просто якийсь естетичний екстаз. Зараз все народне, все наше етнічне здобуває нової хвилі популярності. І от така книга просто може стати, знаєте, типу натхненням для всіх модників, як поєднувати, як ходили наші пращури. Ну, не шароварщина, знаєте, от така не шароварщина, а реально fashion, там Баленсіага і всякі Діор відпочивають. Це просто, знаєте, така заліпуча книга, вона в мене лежить на столі, я її періодично листаю, дивлюся. Книжка, яка зараз захопила мій всесвіт, називається «Садотерапія», і її написала Сью Стюарт-Сміт. Вона психологиня, психотерапевтка і садівниця. І головна мета цієї книжки – розказати, як взаємодія з рослинами позитивно впливає на наше ментальне здоров'я. Чесно кажучи, навіть читаючи цю книгу, я вже дуже сильно заспокоююсь, я якось занурюю в такий повільний, такий, знаєте, тягучий світ рослин. Найцікавіше, що авторка приділяє дуже велику увагу, власне, цій садотерапії як методу лікування солдатів після війни. Вона розпочинає книгу з того, що розповідає про свого діда, який пережив Першу світову війну, був у полоні, пережив голодування, втік з полону, повернувся додому і дожив до 70 років за допомогою того, що він дуже велику частину життя приділяв садівництву. Він почав садотерапію його вилікувала, і він дожив до 70 років, не дивлячись на те, що пережив оці страхи, які зараз переживають наші хлопці та дівчата на фронті. Вона каже, що сад дарує нам захищене місце, що всім нам потрібні правильні умови, щоб заспокоїти розум і обміркувати сильні чи бурхливі почуття. На реальних історіях своєї практики, також на великій кількості міжнародних досліджень вона доказує цілющу силу природи на нас, як відновлювати свій психоемоційний стан, лікувати гнів, депресію, стрес, взаємодіючи з природою. Що от я зараз живу у місті, що мені будувати сад? Ні, навіть просто взаємодіючи з кімнатними рослинами, яких, ви знаєте, у мене дуже багато, хто підписаний на мене в Інстаграм, ви знаєте, як сильно я люблю рослини, і на собі я перевірила, що оця сила турботи про рослини, взаємодія з ними, знаєте, оця така творчість, що я щось роблю, природа мені відповідає, щось роблю, природа мені відповідає. Турбота, вона дає сили відновлюватися. Навіть коли оця була у нас велика трагедія у Дніпрі, у день, коли складно було вивозити весь цей жах, я стала пересаджувати квіти, і це мене врятувало мою менталку. Далі, друзі, я хочу порадити вам роман моєї подруги, нашої української авторки, письменниці Олі Котрус. Називається «Нерівні шви». Це роман про українську сучасну жінку, яка потрапила у токсичні, такі співзалежні, непартнерські стосунки. Їй це не подобається, і вона йде на страх, щоб змінити своє життя. Мені дуже імпонує такий погляд, коли тобі не подобається твоє життя, ти його змінюєш, а не киснеш у тому болоті. Мені подобається, що показано, як психотерапія може змінювати життя, тому що головна героїня, знає, що виходить з того чорної ями завдяки цьому. Мені подобається, що показані жінки різного віку. Знаєте,
Світло вимкнули. Ну от. <laughs> Ну що, друзі, далі будемо при свічках.
Ні, друзі, ну... Чесно кажучи, зараз пишаюся, що я українка. Ці щось нелюди по ТЕЦ фігарять, а нам, чесно кажучи, абсолютно пофігу. Дивіться, я свічки зажгла, запалила, навіть краще стало. Ваше здоров'я. Слава ЗСУ, слава Україні, но пасаран, перемога за нами.
Так навіть гарніше. Я тепер... <laughs> У мене аж настрій піднявся, слухайте, я тепер завжди так буду робити, одразу зі свічками. Пишіть в коментарях, як вам більше подобається, от зі свічками чи без. Це, що я зупинилася, на чому? Я зупинилася на те, що мені подобається, що в романі Олі Котрус представлені жінки різного віку, тому що мене дуже, не знаю, як вас, мене дуже турбує оця тема, ну, ейджизму, тому що, як правило, жінки постарше, да, вже за 40, за 50, те, що, типу, навіть в Голлівуді, вони ніби як зникають, вони вже недостатньо сексуальні, недостатньо привабливі. Те, що Меріл Стріп прикалується з того, що Ніколь Кідман з того прикалується, що коли ти постарше, то тобі самі треба вже для себе ролі, сценарії писати, і фільми для себе придумувати, тому що для тебе вже ролі нема. Мені подобається, що Оля бере різних жінок різного віку і робить їх повноцінними героїнями роману. Мені дуже подобається, як показан Київ у цьому романі, тому що всі вулиці, про які йде мова, я знаю. Зазвичай ти, коли читаєш романи, то це щось про Нью-Йорк, про Париж, про такі щось, знаєте, якісь іноземні красиві країни. А тут головним героєм стає також Київ. І я знаю ті всі вулички, провулки, парк Шевченко, ботанічний сад, все це, де ходить головна героїня, я все то знаю. І це так красиво, так поетично написане наше місто, наша країна, наші жінки, наші взаємостосунки, боротьба за щасливе життя. Я не буду зараз спойлерити, але щось таке про, як оцей серіал «Сцени з подружнього життя», щось отаке починається там десь, таке цікаве, не буду казати з ким. <laughs> От. Наступна книжка, яку я хочу, щоб прочитали якомога більше людей, тому що вона зробить нас всіх щасливішими, це книжка Лінди Скотт «Економіка з двома іксами». Вона про те, чому і чоловікам, і жінкам, і країнам, і всій нашій планеті глобально дуже вигідно, щоб жінки були економічно незалежними і заробляли так само на рівні, мали нерухомість, мали права, мали свободи, щоб всі ми були партнерами. Лінда Скотт все своє життя присвятила дослідженню цієї теми, тому ця книжка, вона дуже насичена фактами, розвінчуванням міфів. Найбідніші та найбільш вразливі держави мають найнижчі показники гендерної рівності. Що справа не в тому, що багаті країни можуть собі дозволити звільнення жінок, навпаки, звільнення жінок робить їх багатшими. Далі, я зараз в процесі читання «Подолати минуле. Глобальна історія України» Ярослава Грицака.
Ну, зараз ми під час війни настільки усвідомлюємо, наскільки ми були в якомусь тумані, наскільки наші мізки, ну, були запорошені. Ми якось забули, хто ми, де ми і що, щоб наважуватися бути собою, відчувати свою силу. Для цього треба знати історію. Ну і що? І під кінець, друзі мої, я дуже раджу вам купити отаку вічну збірочку поезії Оксани Забужко. Вірші Оксани Забужко дуже круті для того, щоб просто розвивати свою лексику, вивчати нові слова. Стугоніло наше божевілля на істеричних зблисках закаблуків. Вау, що? Спочатку в тебе мозок ломається, а потім ти починаєш ці слова вживати, розуміти, любити, вони стають частиною тебе. А хто був у мене в театрі на виставі, той знає той вірш. Може зачитати вам, чи я стісняюсь? В якому світі я була з тобою, десь стугоніло наше божевілля на істеричних зблисках закаблуків, трощились келихи, пісні та долі, а нам по сонцю прикипіло на устах, і ми боялись роз'єднати руки. Отак от. Отакий спонтанний випуск. Будемо зустрічатися тепер щосуботи. Пишіть в коментах, які книжки можете порадити ви, які з цих книжок ви вже читали, дивились, любите. Дякую вам. До зустрічі у наступну суботу. Щось придумаю для вас ще цікаве. Не забувайте підписуватися і ділитися цим відео зі своїми друзями, знайомими, для того, щоб мій канал ріс, тому що він потребує росту. Підтримуйте український контент. Дуже дякую вам. До зустрічі. До зустрічі. Ваше здоров'я.